Сьогодні у стінах Кременчуцького перинатального центру майбутні матусі мали змогу отримати необхідні для себе знання про переваги грудного вигодовування.
Сьогодні ми будемо розповідати про грудне вигодовування. Це така важлива тема дуже. Дуже багато підводних каменів завжди. Дівчаткам завжди цікаво про це почути, тому що ми розповідаємо про переваги грудного вигодовування, чому це так важливо для майбутніх мам знати цю інформацію і вміти володіти цією інформацією впевнено.
Разом зі спеціалістом перинатального центру майбутні матусі говорили про важливість грудного вигодовування, правила прикладання дитини до грудей, а також про можливі помилки. Заняття проходило в рамках програми «Вагітна школа», яка реалізовується для усіх породіль, які бажають отримати корисні для себе знання та вміння.
У нас працює школа відповідального батьківства. Називається вона в нас «Вагітна школа». Ми займаємося підготовкою до пологів, супроводом під час вагітності. На різні теми в нас проходять заняття. Це і грудне вигодовування, і післяпологовий період, і епідуральна анестезія, і догляд за новонародженим. Тобто фахові лікарі, які працюють дійсно в відділеннях цими спеціалістами, вони проводять заняття для вагітних.
Заняття проходять на найрізноманітніші теми, проте усі вони є дуже важливими для збереження як фізичного, так і емоційного здоров'я матусь та дітей. Потрапити на них може кожен бажаючий.
У нас є сторінки Інстаграм, є Телеграм, виставляю туди анонси, і дівчатка дивляться і приходять на заняття, кому на яке цікаво. Тобто це не обов'язкова умова для них проходити заняття, але ми заохочуємо дівчат, розповідаємо, що це безкоштовно, це дуже цікаво, важлива інформація, та, що їм буде в нагоді. І вони приходять, і в нас ще є гімнастика для вагітних, тобто 2 рази на тиждень дівчатка, яким можна, ходять, займаються.
Для запису на заняття та отримання додаткової інформації звертайтесь за телефоном, вказаним на екрані. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.